Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашій онлайн-школі "Равлик ПДР". І сьогодні ми з вами будемо вирішувати багато тестових питань. А що саме стосується правил дорожнього руху, саме безпосередньо теорії, яка розміщується відповідно в нас на сайті. Пройдемо по тестам по білетам. Беремо наступний білет номер 2 і відповідно, по якому з наведених елементів дороги дозволено рух нерейкових транспортних засобів? По тротуару, по трамвайній колії, по проїзній частині, відповідь 2 та 3. Питання досить таке цікаве. Чому? Тому що, згідно правил дорожнього руху, ми з вами чітко знаємо, розуміємо визначення згідно першого розділу, що проїзна частина – елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів, а трамвайна колія, вона в нас призначена для руху рейкових транспортних засобів. Але, виходячи з даного запитання, тут треба чітко та прискіпливо розуміти, що від нас хочуть. Запитання в тому, з яких наведених елементів дозволено рух, тобто кому дозволяється рух по цим елементам. Треба опиратися саме на фразу «дозволено» в правилах дорожнього руху. Щодо руху трамвайною колією, ми маємо пункт 1.10, що по ній допускається рух нерейкових транспортних засобів. Тому в даному аспекті ми для себе повинні розуміти, що по проїзній частині і так їздять нерейкові транспортні засоби, так, тобто автомобілі і всі інші. А по трамвайній колії дозволяється у виключних випадках. Тому правильна відповідь буде 2 та 3. Переходимо до наступного запитання. Який транспортний засіб поставлено на стоянку неправильно? Вантажний автомобіль, всі правильно, чи мотоцикл з боковим причепом? Згідно правил дорожнього руху, а саме таблички до дорожнього знака, яка встановлена понизу, а коли в нас встановлена табличка знизу дорожнього знака 5.42.1, місце для стоянки, відповідно, ми його читаємо знизу до гори, тобто табличка на кого поширюється і зверху, що вимагається. В цій ж ситуації, відповідно, табличка до дорожнього знака 5.42.1, а саме ось ця знизу 7.6.2, вона визначає спосіб поставки на стоянку лише для легкових автомобілів та мотоциклів. Відповідно, іншим видам транспортного засобу в даному випадку, як показано на малюнку, для стоянки буде заборонено.
Тому в цій ситуації нас порушує водій вантажного автомобіля. Наступне запитання. Що необхідно зробити перед відкриттям капота, якщо з-під нього йде дим? Вимкнути двигун і дистанційний вимикач маси, зрозуміло при його наявності. Дістати вогнегасник і підготувати його до використання. Захистити руки від опіку, надівши рукавиці або обернувши пальці ганчір'ям. Все вище перераховане. Якщо йде з-під капота дим, відповідно перед відкриттям водієві необхідно вимкнути двигун і дистанційний вимикач маси, якщо такі присутні. Далі обов'язково дістаємо вогнегасник. Готуємо його до використання. Тобто видьоргуємо або витягуємо запобіжну чеку. Перед тим, як відкрити капот, ми повинні врахувати, що при різкому його відкритті збільшиться доступ кисню в моторний відсік. І, відповідно, це може пришвидшити і посилити процес горіння. Тому капот потрібно буде відкривати нам повільно, обов'язково захистимо руки від опіку, вдягнемо рукавички, якщо вони в нас будуть, або обгорнемо пальці ганчір'ям. Зрозуміло, що ми це зробимо для того, щоб не обпікти свої пальці та руки. Адже капот під час горіння вже досить сильно міг нагрітися, і це може призвести нас до опіків. Тому правильна відповідь, що стосується цього третього запитання, буде все вище перераховане. Наступне запитання. Ви хочете обігнати велосипедистів. Що ви повинні враховувати при оцінці бокового інтервалу? Відстань бокова в 1 метр є завжди достатньою. Поведінку велосипедистів, швидкість свого транспортного засобу. Чи відповідь 2 та 3. В разі обгону велосипедистів, які будуть рухатися дорогою попереду перед вами, необхідно враховувати швидкість свого транспортного засобу, а також поведінку велосипедистів, які рухаються по дорозі. Немає жодної гарантії, що хтось з них під час обгону або не смикне кермом, або не підпаде під колеса вашого транспортного засобу. Тому правильний варіант відповіді у нас буде 2 та 3. Наступне запитання. В яких випадках слід збільшити боковий інтервал? При зустрічному роз'їзді з великою швидкістю, під час роз'їзду з довгомірним транспортним засобом, під час руху мокрим, слизьким або нерівним покриттям. У всіх наведених випадках. Ми з вами проходили попереднє це ж саме запитання.
Відповідно, чим вища швидкість при зустрічному роз'їзді, тим більше має бути величина бічного інтервалу. З довгомірним транспортним засобом ми повинні мати більший бічний інтервал для того, щоб раптово десь не попасти під його причеп. І також під час руху мокрим або слизьким або нерівним покриттям ми повинні враховувати те, що не знесе наш транспортний засіб, і ми не попадемо в динамічний коридор. Тому у всіх вище перерахованих випадках ми повинні збільшити бічний, <clears throat> а саме боковий інтервал. Наступне запитання. По якій дорозі вам дозволено рух? По дорозі А, по дорозі Б, по будь-якій дорозі. Повертаємося до розділу дорожнього руху саме 33-го. В даній ситуації у нас є наказовий знак 4.9, об'їзд перешкоди з правого, так і з лівого боку. Або з правого, або з лівого. Він буде застосовуватися для того, щоб позначити, що об'їзд острівця безпеки, або в даній ситуації об'їзд нашої перешкоди, є на проїзній частині. І він, відповідно, дозволяє нам здійснити такий об'їзд перешкоди як з лівого, так і з правого боку. Все в залежності від ситуації, куди нам потрібно в подальшому рухатись. Тому в даному випадку ми можемо подальше рухатися як по траєкторії А, так і по траєкторії Б. Переходимо до наступного запитання. Перехрестям вважається перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межею якої є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг та яке не є виїздом з прилеглих територій. Місце перетину дороги над іншою дорогою, тобто над залізницею за допомогою шляхопроводу. Місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Відповідь зазначені в пунктах 2 та 3. Перехрестя – це місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межею якої є уявні лінії перед початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. Не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Тому в даному випадку правильною відповіддю, згідно визначення, яке зазначено в правилах дорожнього руху, у нас підпадає лише перший варіант. Переходимо до наступного запитання.
Рухаючись в темну пору доби, водій механічного транспортного засобу, незалежно від ступеня освітлення дороги, повинен вімкнути такі зовнішні світлові пристрої: габаритні ліхтарі, фари ближнього або дальнього світла, протитуманні фари і задній протитуманний ліхтар. <clears throat> Рух транспортних засобів в темний період доби дозволено тільки з використанням ближнього або дальнього світла фар. Вибір виду освітлення буде в залежності від умов. Наприклад, коли автомобіль буде рухатися один, можливо використовувати і дальнє світло фар. Якщо є поряд інші транспортні засоби, то водіїв, яких можна засліпити, наприклад, які будуть рухатися нам назустріч на відстані 250 метрів до такого транспортного засобу, ми повинні переключити на ближнє світло фар, для того, щоб не здійснювати засліплення водія зустрічного транспортного засобу. Відповідно, в такому аспекті правильно відповідь у нас буде саме друга. Є транспортні засоби ще на дорозі, вмикаємо ближнє. Немає, для того, щоб краще бачити проїзну частину, увімкнемо дальнє світло фар. Переходимо до наступного запитання. Ви, як водій автомобіля, маєте право використовувати узбіччя для руху, для зупинки та стоянки. Відповідь зазначається в пунктах 1, 2. Узбіччя – це, як ми бачимо і з цього малюночка, виділений конструктивно або суцільною лінією дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, який примикає безпосередньо до зовнішнього краю проїзної частини, який розташований, як і в цьому випадку, з нею на одному рівні, та він не призначений для руху транспортних засобів, крім випадків, які передбачаються правила дорожнього руху. Згідно правил дорожнього руху, узбіччя може використовуватися лише для зупинки та стоянки транспортних засобів, не для постійного руху. Ми можемо його використати для руху лише коли в нас буде перекрита проїзна частина, тобто будуть виконуватися якісь ремонтні дороги, але постійно рухатися узбіччям нам заборонено. Тому правильна відповідь у нас в цьому запитанні буде саме 2. Для зупинки та стоянки. Водіям яких транспортних засобів дозволено рух в даній ситуації? Синього ліворуч, жовтого прямо, червоного праворуч. Синього ліворуч або на розворот. Синього ліворуч, жовтого прямо. Синього ліворуч, червоного праворуч.
Тут ми повертаємося до розділу 8 правил дорожнього руху. В даній ситуації ми бачимо, що у нас є основний світлофор, і на рівні зеленого сигналу світлофора у нас є додаткова секція. Виходячи з цього, водій червоного транспортного засобу не може продовжити будь-який рух, тому що в нього червоне світло світлофора. Водій жовтого транспортного засобу, який планує рухатися прямо, також не може здійснювати рух, тому що йому заборонено основним сигналом світлофора. Водій синього транспортного засобу, увімкнувши лівий показчик, планує здійснити або поворот ліворуч, або розворот. Виходячи з цього, в нього є додаткова секція, а саме стрілочка додаткової секції, яка зараз працює, яку ми бачимо, що світиться зеленим кольором. Відповідно, сигнал додаткової секції дозволяє рух в тому напрямку, куди показує стрілочка, а в даному випадку поворот ліворуч, зокрема, передбачає і дозвіл на розворот. Тому правильною відповіді в цій ситуації у нас буде синьому транспортному засобу дозволено рух ліворуч або на розворот. Рухаючись тротуарами та пішохідними доріжками, пішоходи повинні дотримуватись правого боку, лівого боку, будь-якого боку, кому як зручніше. Пішоходи повинні рухатися по тротуарам та пішохідним доріжкам, дотримуючись правої сторони. В Україні правосторонній рух, відповідно, пішоходи також повинні дотримуватися правої сторони. Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок або, відповідно, по ним пересуватися буде неможливо, то пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, дотримуючись правої сторони і не утруднюючи рух на велосипеди. Тому, згідно з правилами дорожнього руху, пішоходи повинні дотримуватися правого боку. Переходимо до наступного запитання. Особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до кермування ним, це пасажир, пішохід, особа, яка рухається в кріслі колісному. Знову ми повертаємося до першого розділу загальних положень правил дорожнього руху. По визначенню, хто такий пасажир, пішохід або особа, яка рухається в кріслі колісному. Пасажир – це особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до кермування ним.
Пішохід – це, відповідно, та особа, яка буде поза транспортним засобом. Особа, яка рухається в кріслі колісному, вона прирівнюється до пішохода, але в даному випадку нас питається особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним. Тому, згідно першого ж визначення загальних положень, правильна відповідь у нас – пасажир. Він не причетний до керування транспортним засобом, але перебуває в ньому. Якщо людина знаходиться без свідомості та не має травм, її потрібно посадити, щоб голова була в припіднятому положенні, не чіпати, перевести в стабільне положення. Особа, яка знаходиться без свідомості і не має травм, в такому аспекті ми, як люди, які будуть надавати першу медичну допомогу, повинні перевести таку особу в стабільне положення. Тобто на бік, обличчям до себе, руку покласти під голову, нога зігнута в коліні. Якщо це не буде йти, відповідно, не буде мати на увазі травму хребта чи кісток тазу. І якщо, відповідно, серцево-легенева реанімація пройшла вдало. В такому аспекті ми переведемо особу в стабільне бокове положення. Правильна відповідь у нас буде 3. То який порядок дій наш буде під час надання допомоги, а правильно, алгоритм дій надання допомоги, якщо постраждало внаслідок опіку на шкірі утворилися пухирі? Накласти на місце опіку чисту пов'язку, обережно зафіксувати без створення додаткового тиску. Проколоти пухирі гострим предметом, після чого накласти чисту пов'язку. Накласти на місце опіку тугу бинтову пов'язку. Опік являє собою травму, відповідно, в даній ситуації тканин, під впливом високої температури, сонячних променів чи хімічних речовин. Якщо в особи ми бачимо є пухирі, і якщо в нас немає бинтів або марлі, ми повинні перев'язати ділянку чистим рушником або використовувати шматок тканини. Чисту пов'язку слід акуратно зафіксувати на місці опіку без утворення додаткового тиску. В жодному випадку ми не проколюємо пухирі. Ніколи. Тому в такому аспекті ми вибираємо згідно алгоритму першу правильну відповідь, і цим же самим ми не створюємо додаткових негативних наслідків для особи.
Наступне запитання. Якими будуть ваші дії, якщо вантажний автомобіль декілька разів увімкнув дальнє світло? Теж увімкнути декілька разів дальнє світло, не припиняючи рух. Подати звуковий сигнал, попереджаючи іншого водія, що у вас перевага в русі. Почати гальмування, щоб визначити подальші дії іншого водія. В даній ситуації ми бачимо з вами, що у нас є знак пріоритету, а саме 2.6, перевага перед зустрічним рухом. Відповідно, бачимо вузьку ділянку дороги, і ми знаємо, що ми маємо перевагу. В цьому випадку оце перемикання миготіння дальнім світлом може означати, якщо один раз, то проїжджає, я пропускаю, хоча ми і так маємо перевагу. Один раз можуть нам подякувати. Два коротких попереду небезпека різного характеру, про що нас може попереджати водій транспортного засобу. Один довгий сигнал – вимога звернути увагу. Або довгий сигнал з дальнім світлом при роз'їзді, також може використовуватися і звуковий сигнал, означає не можу пропустити. Тож, в цій ситуації, якщо нам блимають, ми повинні звернути на наступну поведінку учасника дорожнього руху, який нам їде назустріч, і, відповідно, забезпечивши безпеку дорожнього руху, ми пригальмуємо і подивимося, що буде робити далі водій транспортного засобу, який нам рухається назустріч. Тому правильна відповідь у нас буде саме 3. Ми розпочнемо гальмування, визначимо подальші дії водія, який рухається нам назустріч. Ким складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, а саме Європротокол? Поліцейськими, водіями транспортних засобів, що є учасниками ДТП, водієм транспортного засобу, винного в ДТП та потерпілими. Всі відповіді вірні. В цій ситуації ми повертаємося до Європротоколу. Коли ми оформлюємо Європротокол, ми не зобов'язані повідомляти, згідно правил дорожнього руху та алгоритму дій, патрульну поліцію. Складанням Європротоколу повинні займатися самі водії, учасники ДТП. Ніхто інший за вас заповняти його не буде. Є випадки, в яких моментах може його заповнити певна особа, тобто яка буде називатися єврокомісар, але ми тим собі голову не забиваємо, ми діємо чітко по алгоритму питання. Поліцейських ми не викликаємо, тому відповідь перша не підходить для нас. Для нас правильною відповіддю буде водії транспортних засобів, що є учасником ДТП. Що стосується сторона А чи сторона Б, заповнюється будь-ким з учасників ДТП. Тому правильна відповідь 2. Переходимо до наступного запитання.
Чи дозволено органам внутрішніх справ, Національною поліцією провести адміністративне затримання, якщо водій порушив правила дорожнього руху? Заборонено чи дозволено? Органи, а в даному випадку посадові особи, можуть бути уповноважені здійснювати адміністративне затримання. Адміністративне затримання особи, яка вчинила правопорушення, може здійснюватися посадовими особами або уповноваженими на те підрозділами Нацполіції чи будь-ким іншим, згідно закону України. Тому в цьому випадку правильна відповідь дозволено. Зрозумілий аспект, бо вони є уповноважені особи. Наступне запитання. Яке найбезпечніше місце для розташування дитячої утримувачої системи в автомобілі? Середнє заднє сидіння, переднє сидіння чи сидіння позаду водія? Цей аспект я би так, напевно, наголосив, що він не стосується більше як правил дорожнього руху, а стосується безпеки дорожнього руху. Розташовуючись на центральному місці в задньому ряду, дитина не так схильна до потенційної небезпеки через деформацію кузова, якщо це будуть бічні удари, в залежності від типу удару. Адже за будь-якого удару навантаження в першу чергу на себе приймуть боковини транспортного засобу, якщо це лобовий, то капот, якщо десь в бік це двері та дах в разі перевороту. В разі в центрі заднього сидіння, якщо ми будемо встановлювати ось таку дитячу утримуючу систему, то дитина буде захищена більше від потенційно небезпечних зон, які зберігаються в транспортному засобі. Хоча всі ми звикли говорити про те, що найбезпечніше місце – це позаду водія. Але, зокрема, якщо ми попадемо в лобове зіткнення, то окрім того, що ми вдаримося об спинку сидіння водія, то додатково під час спрацювання подушки безпеки від водія, водій по інерції відкинеться назад, тим самим спричинить для вас ще більший негативний вплив. Тому правильна відповідь в цьому тесті саме середнє заднє сидіння. Або, як правильно говорять, середній ряд сидінь, задній ряд сидінь, середнє місце. Чи дозволено водієві відчиняти двері транспортного засобу до його зупинки? Заборонено. Дозволено, якщо на підніжках немає пасажирів. Дозволено в будь-якому випадку. Водію забороняється починати рух до повного зачинення дверей та відчиняти їх до зупинки транспортного засобу. Тому правильна відповідь у нас буде перша.
І останнє запитання. На якому з малюнків показаний обгін? На першому чи на другому? Тут ми повинні для себе згадати, що таке обгін, що таке випередження. Обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, яке пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Випередження – це рух транспортного засоба з більшою швидкістю по суміжній смузі. Відповідно, в даному випадку в нас обгін підпадає лише під перший варіант, саме під першу картинку, через те, що ми виїжджаємо на зустрічну смугу для руху. Другий варіант підпадає в нас на визначення випередження, тому що ми будемо рухатися по суміжній смузі з більшою швидкістю, але без виїзду на зустрічну смугу руху. Тому правильний варіант – обгін на першому малюнку. 100% правильних успішних відповідей.